Івано-франківських перевізників контролюватимуть громадські інспектори. Таке рішення прийняв міський виконавчий комітет. Ці люди спостерігатимуть за якістю та безпечністю перевезень. Вони будуть досліджувати дотримання водіями маршруту та забезпечення пільговими перевезеннями. Також інспектори зможуть складати протоколи про стан зупинок транспорту.
Громадські інспектори виконують роботу в порядку громадського доручення без увільнення від основної роботи і без додаткової оплати праці. Тобто вони діють на громадських засадах. Я знаю дуже багато, в першу чергу, людей десь, ну, які вийшли на пенсію, відставників, які хочуть попрацювати для громади. Вони висловлюють бажання, що вони безоплатно попрацюють на таких засадах.
Складені протоколи інспектори залишатимуть у відділі транспорту та зв'язку. Інформацію про порушення зі сторони тих чи інших підприємців влада братиме до уваги під час проведення наступного конкурсу з пасажирських перевезень.
Що є зауваження до них? Є. Тому що і сходять зрано з маршруту, і не з тим інтервалом їдуть, і в салоні можуть собі дозволити запалити, і з лівої полоси повернути направо. Це буває. Тому я вважаю, що громадський контроль буде.
Однак, коли саме з'являться громадські інспектори, наразі невідомо. З цього приводу ще мають відбутися громадські слухання та затвердження міською радою.